У Бучанській громаді збудують власні очисні споруди, які працюватимуть на зеленій енергії. Договір на розробку передпроектних робіт вже підписано між КП «Бучасервіс» та ТОВ «Ютем-Інжиніринг». Нові очисні споруди побудують за європейськими стандартами. Стоки проходитимуть три етапи фільтрації, після чого будуть повністю очищені. Мета цього проекту – самостійно живити очисні споруди, а у разі потреби забезпечувати енергією і теплом Бучанську громаду. Зелене паливо допоможе зберегти довкілля і позбутися викидів забруднюючих речовин, зазначає Сергій Мостіпака, керівник КП «Бучасервіс». Щодо інших новин тижня. Київ забезпечить три медзаклади електроенергією автономних СЕС. Україна та Світовий банк підписали дві угоди на 240 мільйонів доларів грантових коштів для підвищення надійності енергосистеми. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.